Відкритий турнір з армреслінгу «Кубок Крос-Жим» об'єднав близько ста криворізьких спортсменів. Виборювали першість на змаганнях юніори та дорослі у різних вагових категоріях. Спробували власні сили на турнірі як початківці, так і досвідчені спортсмени.
Взагалі я займаюся вже приблизно десь рік, саме спеціалізацією армреслінг. А на змаганнях я зараз знаходжуся вдруге. Перші мої змагання були четвертого квітня. Це я приходжу на змагання для того, щоб знайти для себе досвід, для того, щоб зрозуміти взагалі, які бувають люди, знайти нові комунікації, знайти нові знайомства.
Лунає команда «Ready Go», і вже за лічені секунди серед двох суперників залишається один переможець.
Моя вагова категорія шістдесят п'ять кілограмів. Результат сьогоднішніх змагань – це друге місце. Я програв Ромі Литвиненко. Він дуже сильний суперник.
Турнір мав і благодійну складову.
Мета цих змагань как би, має декілька цілей. Перша – це популяризація спорту, здорового образу життя серед дітей та дорослих людей. Друга ціль – це збір коштів для З С У, для сто двадцять дев'ятої бригади.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.